В цей період ви можете викрити зраду. Венера в Скорпіоні – це така перевірка для відносин. Це той період, коли ми всі піддаємося спокусі, тому в цей період можна викрити свою другу половинку на зраді, можна дізнатися про любовні трикутники і багато-багато іншого. Венера в Скорпіоні перевіряє відносини саме спокусами, якоюсь такою е, ревнивістю, недовірою. Багато може бути суперечок, багато а, навіть може бути у декого сварок, у кого відносини вони були в такому слабкому положенні, у кого вже були такі ситуації з зрадами, з недовірою, у того вони можуть ще загострюватися або повторюватися. Тому, мої прекрасні, дійсно Венера в Скорпіоні – це дуже серйозна перевірка для всіх нас. Тому тримаємо руку на пульсі і спостерігаємо не тільки за собою, а за своєю другою половинкою також.